У багатьох українців удома залишилися рідні, які потребують підтримки. У когось квартира в Україні, де потрібно сплачувати комунальні послуги. Моя колега Анна Мартюшева з'ясувала, як легко переказати гроші з німецького банківського рахунку на український.
З німецького банківського рахунку ви можете надіслати гроші родичам чи оплатити послуги в Україні. Але не варто надсилати гроші, отримані в якості соціальної допомоги.
СЕПА переказ.
СЕПА переказ можна розглядати як простішу, швидшу і дешевшу версію SWIFT, створену спеціально для єврозони. Такі перекази приймають не всі українські банки. Зробити переказ можна тільки на єврову картку. Комісія за переказ не стягується. Кошти надходять протягом одного робочого дня.
Наприклад, для переказу коштів на картку Монобанку потрібно відкрити єврову картку, якщо у вас її ще немає, запитати реквізити для СЕПА переказу, зберегти IBAN вашого рахунку. Далі відкрити онлайн-кабінет німецького банківського рахунку, перейти на вкладку для переказу коштів, ввести IBAN для СЕПА переказу, суму і надіслати кошти. SWIFT переказ.
Якщо переказ СЕПА у вашому банку недоступний або важко відкрити єврову картку, переказ можна зробити за допомогою системи SWIFT або іншим способом, зазначеним на офіційному сайті вашого банку.
Переглянути способи переказу на картку Приватбанку можна за цим посиланням.
Процедура SWIFT-переказу залежить від того, з якого банку ви його відправляєте. У деяких німецьких банках його можна зробити онлайн, інших лише у відділенні.
Але в будь-якому разі вам потрібні будуть такі дані: IBAN рахунків відправника і отримувача, прізвище, ім'я по батькові власника рахунку отримувача, SWIFT-код банку отримувача. Анна Мартюшева, Олександр Дойч, Ілля Жуковін, українська редакція німецького телеканалу Hauptstadt TV.